Пригальмуй, ти нас повбиваєш!
Ти привид! Ти вже і так мертвий!
О, точно!
З двадцять восьмого грудня у прокаті стартує анімаційна пригода для сімейного перегляду «Кентервільський привид». Це адаптація одноіменного твору Оскара Вайлда. Захоплюючі події розгортаються у величному англійському заміському маєтку. Родина американців із трьома дітьми з ентузіазмом починає новий етап у будинку, де протягом останніх трьохсот років ніхто не жив. Усі потенційні мешканці боялися привида, який тут оселився. Однак на вулиці тисяча дев'ятисотий рік. І родина Отісів достатньо сучасна, щоб не вірити у таку маячню. Особливо скептично до таких історій ставиться старша донька Вірджинія. Але що буде, коли вони нарешті всі познайомляться, дивіться у кіно.
Якщо сядете в мою машину, то переможете. Він повільний.
І знову нове кіно про драматичний шлях Енцо Феррарі. Цього разу події відбуваються влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Енцо Феррарі у виконанні Адама Драйвера в розпачі після смерті сина, який мав стати наступним очільником його компанії. Він хотів би офіційно визнати свого іншого сина, позашлюбного, однак не може через суворі італійські закони. Справи йдуть дедалі гірше, і жодної надії на покращення Енцо не бачить. Перекреслити весь розпач має участь команди Феррарі у перегонах Італією на тисячу миль. Що з цього вийде? Дивіться в кіно з двадцять восьмого грудня.
Цікаво, якби він тоді дізнався, що було б далі? Може, життя було б іншим?
А що? Ти хотіла б інше життя?
І останній у сьогоднішньому огляді комедійний детектив від Вуді Аллена «Щасливий випадок». Як завжди, темою для сюжету режисер обрав непрості стосунки. Головна героїня стрічки – красива молода парижанка Фанні, у котрої, здавалося б, є все. Але пересичений буржуазний світ сильно контрастує з бунтівною юністю. Одного ранку дорогою на роботу Фанні стикається зі шкільним знайомим Аланом, який одразу зізнається, що завжди шаленів від неї. Спілкування швидко переростає у роман, але чоловік дівчини починає підозрювати недобре, адже у нього є безліч секретів у шафі, котрі допоможуть йому розібратися, що робити з недбалими коханцями. Не пропустіть у кіно «Щасливий випадок» з двадцять восьмого грудня.